Доброго дня, шановні студенти! Хочу вам представити курс «Активний туризм» від імені моїх колег Ігоря Миколайовича Рудєва і Олега Юрійовича Несичка, які зараз не можуть особисто мені представити, оскільки якраз займаються активним туризмом. Курс «Активний туризм» передбачає вивчення 8 тем, в яких ви вивчите, що таке активний туризм, які бувають його види, як він регулюється, як треба організовувати спортивно-туристські походи, спортивно-туристські змагання, тобто передбачає вивчення моментів, передбачених щодо походів не тільки для професіоналів, але й для новаторів, а також аматорів. Окрім цього, в кожній темі є не тільки теоретичний матеріал, але й практичні моменти, наприклад, як треба в'язати вузли. Є тестові завдання, які передбачають перевірку вашого ступені засвоєння теоретичного матеріалу. Преамбуль до курсу представлено підручник цієї дисципліни, а також наприкінці курсу є підсумковий тестовий контроль для перевірки знань, опанованих протягом вивчення цієї дисципліни. Те, що я бажаю вам успіху, сподіваюся, ви всі вдало вивчите всі теми, всі моменти, які пов'язані з організацією всіх типів відпочинку з активного туризму. Дякую за увагу.